Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами трьома цікавими та зовсім ненудними способами приготування кольорової капусти. Цей овоч має величезний потенціал, і ми доведемо, що він може бути не просто корисним, але й неймовірно смачним. Готуємось до кулінарних пригод. Перший рецепт – це крем-суп з кольорової капусти з каррі. Це пряний, екзотичний суп, який зігріє вас у будь-яку погоду. Для приготування нам знадобиться одна середня головка кольорової капусти, розділена на суцвіття, один червоний болгарський перець, нарізаний кубиками, одна цибулина, також нарізана кубиками, два-три зубчики часнику, дрібно порізані, дві склянки овочевого бульйону, півтора склянки води, три столові ложки олії, дві столові ложки порошку каррі, одна столова ложка меленої солодкої паприки, сіль і перець за смаком, а також дві столові ложки оливкової олії для подачі. У великій сотейнику нагріваємо олію на середньому вогні. Додаємо цибулю і обсмажуємо до золотистого кольору, це займе близько трьох-п'яти хвилин. Потім додаємо болгарський перець і кольорову капусту, тушкуємо ще дві-три хвилини. Після цього висипаємо дрібно нарізаний часник і готуємо ще одну хвилину. Додаємо каррі, солодку паприку, сіль, добре перемішуємо. Вливаємо воду і бульйон, доводимо до кипіння і варимо десять хвилин. Даємо суміші трохи охолонути, а потім перетворюємо її в пюре за допомогою блендера. Розливаємо суп по тарілках і зверху додаємо кілька крапель оливкової олії. Смачного! Другий рецепт – гратен з кольорової капусти. Це страва з вершковим смаком, яка здивує ваших гостей. Для приготування нам знадобиться два великих качана кольорової капусти, розібрані на суцвіття, двісті п'ятдесят грам тертого твердого сиру, бажано вибирати сорти з гострим смаком, наприклад, гройцер, сто п'ятдесят грам тертого сиру чеддер, шість столових ложок вершкового масла, половина чайної ложки сушеного часнику та половина чайної ложки приправи для м'яса. Увімкніть духовку, щоб вона розігрілася до ста вісімдесяти градусів. Тим часом відваріть кольорову капусту протягом п'яти хвилин. Злийте воду і перекладіть капусту в велику миску. Розімніть її толкушкою, але не до ідеально гладкого стану, залиште невеликі шматочки для текстури. Додайте вершкове масло, спеції та більшу частину сиру, залишивши трохи для посипання зверху. Викладіть пюре в керамічну або металеву форму для запікання, посипте залишеним сиром і поставте в духовку. Випікайте сорок п'ять-п'ятдесят хвилин до золотисто-коричневого кольору. Гратен готовий.
До речі, його можна заморозити на етапі перед запіканням, щоб потім просто дістати, дати трохи відтанути і запікати. Третій рецепт – кольорова капуста з родзинками і каперсами. Ця страва виглядає дуже незвично, але її смак вас приємно здивує. Для приготування нам знадобиться одна головка кольорової капусти, розділена на суцвіття, шість зубчиків часнику, неочищених, три столові ложки вершкового масла, чверть чайної ложки солі, чверть чайної ложки перцю, чверть склянки білих родзинок, пучок нарізаної петрушки, одна столова ложка дрібно нарізаних каперсів, дві чайні ложки лимонного соку та жменя кедрових горіхів за бажанням. Починаємо з часнику. Його, прямо в лушпинні, обертаємо фольгою і запікаємо у духовці, розігрітій до двохсот градусів, двадцять п'ять-тридцять хвилин, поки він не стане м'яким. Потім очищаємо і розминаємо виделкою в пюре. Розтопіть вершкове масло на невеликому вогні. Суцвіття капусти викладіть на деко, полийте розтопленим маслом і запікайте у духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готову капусту перекладіть в миску, додайте часникове пюре, родзинки, петрушку, каперси, лимонний сік і горіхи. Перемішайте, і ваша незвичайна страва готова. Дякую, що були зі мною сьогодні. Спробуйте ці рецепти і напишіть у коментарях, який із них вам сподобався найбільше. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і дзвоник, щоб не пропустити нові смачні ідеї. До нових зустрічей у кулінарних пригодах!